Окей, добрий день всім, дякую, що запросили. Два моменти. Так, <clears throat> на відміну від роботи від по відновленню хлопця після поранення в Україні, є деякі моменти в Європі. Тобто, фактично, якщо в Україні, наприклад, візьмемо такий конкретний центр, як, <clears throat> як Superhumans, то фактично вони туди потрапляють відразу після шпиталю. Тобто, фактично, свіжі рани, свіжа, ще, можливо, навіть не зовсім сформована кукса, і вони там проходять практично всі етапи реабілітації. Тобто їм формують куксу, потім сам процес е, е, протезування, і після протезування вони, вони вже загалом, як кажуть, вільні. І тут нам бракує, власне, цієї теми, яку я додав, це психоадаптація, психологічно-фізіологічна адаптація вже після процесу протезування, тоді, коли вони вже так вміють ходити, вміють користуватися протезом, але ще не зовсім впевнені в собі, і тому моя програма, вона тут досить така може бути актуальною. На відміну від українських реалій, в Європі знаю випадки, при яких хлопці отримували виключно протезування. Тобто їм вони приїхали на досить коротенький час, їм надягнули протези, не завжди адаптували це, як воно має бути, надягнули протези, ти стоїш на протезах і вже, будь ласка, додому. Тут є кілька нюансів. Перш за все, це бюрократичний нюанс в тому сенсі, що е, в багатьох випадках хлопці, які потребують протезування, вони є станом на цей момент є військовослужбовцями, відповідно, е, довготривале перебування по лікуванню в них забирає якісь певні пільги. Вони можуть втратити гроші, тому сам час перебування на протезування, на відновлення, він є досить обмеженим. Тому ми маємо тільки один процес, процес е, протезування і все. А все решта перекладається на плечі самого хлопця, коли він повертається в Україну. І тут ми бачимо, що нам не вистачає кількох процесів. Моя рекомендація – це навіть ті хлопці, які перебувають за кордоном і собі можуть дозволити перебувати там більш довгий час, сформувати програму. Наприклад, це може бути в Німеччині, це може бути в Бельгії, це може бути в Голландії, не суттєво, де люди ці знаходяться, тобто фактично приїхати до них, до них і надати їм послуги моєї програми по відновленню та адаптації вже після протезування. Тобто, крім того, що в них є протези, ми ще їм надаємо впевненість в собі. Тобто, то, що він став на ноги, це файно, а як з тим жити, він ще не зовсім знає. От фактично, моя програма – це є емоційна, це є така психофізіологічна адаптація до нових умов проживання.
Ну, от наразі це моя рекомендація. Е, стосовно того, коли вони повертаються в Україну, я не знаю, як це можна зробити, але я впевнений, що якщо задатися питанням, то е, можна якось побудувати цей процес адаптації вже після їхнього повернення до України, до України. Але тут розуміємо наступне, що тут багато політики, на багато на велику кількість процесів ми не можемо впливати ані в жодному разі. Ну, от якось так.